Експертиза Д Н К ідентифікувала тіло буковинця, котрий загинув в зоні АТО. Сержант Іван Діяконюк з липня минулого року вважався зниклим безвісти. І лише зараз експерти підтвердили загибель нашого земляка. Нині ж літаком тіло захисника привезли на малу батьківщину.
До війни Іван Діяконюк працював учителем у Банилівській школі, мав сім'ю, дружину, двох доньок та батьків.
Був призваний в квітні минулого року, якраз в перші, саме перші дні до комплектування третьої батальйонної тактичної групи. Приходив, проходив в службу в артилерійському підрозділі в гаубіч, в гаубичному дивізіоні.
Разом з бойовими товаришами Іван Діяконюк проривався на вантажівці до Луганського аеропорту і в результаті потрапляння снаряду в машину загинув. Та доки не був ідентифікованим, вважався безвісти зниклим.
Ну, це, так сказати, крайні із тої четвірки, які пропали ще в серпні минулого року під час боїв за аеропорт Луганськ під населеним пунктом Лутугін, в Лутугінському районі.
Зустріти тіло захисника прийшли і буковинські волонтери.
Прийшли його вшанувати, тому що герої, які там за нас воюють, ми не повинні ніякому випадку за них забувати. І завжди пам'ятати, що на даний момент всі, хто там зараз стоїть, вони готові життя віддати за те, щоб у нас тут було спокійно.
Іван Діяконюк нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Прощання відбудеться двадцять шостого червня у рідному селі Банилові Вижницького району. За словами Віталія Чурая, це вже тридцять четвертий хлопець-герой, який буде похований на території Буковини зі складу Збройних сил України. Олександр Докіїн, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.